Вітаю вас, друзі! Я тут трішки захворів, але все одно це не привід не записати для вас цей новий випуск. Отже, в Одесі позавчора виступив громадянин Російської Федерації Денис Устименко Вайнштейн, більш відомий як Джиган.
Черный Rolls-Royce забирает джек.
А за добу до того цей кримнашист абсолютно спокійно виступив у Києві. Проте ситуація із Одесою значно цікавіша, тому що деякі ЗМІ спочатку поширили фейк про те, що нібито його концерт скасовується, і люди заспокоїлись, бо в соцмережах було серйозне обурення через його можливий виступ. І після того, коли повідомили про скасування концерту, за допомогою обману оцей любитель російської окупації таки виступив. Хоча у 2015 році він виступав в окупованому Криму у Ялті. Свого візиту на окуповану територію виконавець абсолютно не соромився та викладав у себе в інстаграмі фото із тієї самої Ялти. А ще цього року він мав виступати у Москві на концерті на підтримку окупації Криму. Окрім усіх цих заслуг, Джиган також є ще й дуже близьким соратником Тіматі.
Слово «Русь».
Грусть. Гусь. Туз. Пусть. Шлюз. Конфуз.
Мои числа растут, будто без джиги. Ты делаешь ноги.
І вони знімались у одному кліпі. Тіматі, якщо раптом хтось не знає, я нагадаю, це палкий фанат війни проти України і людина, яка просто обожнює Путіна.
Мой лучший друг — это президент Путин.
Сам Устименко Вайнштейн любить іще фотографуватись у кремлівському палаці, і, як ви вже знаєте, позавчора він спокійно приїхав в Одесу.
Сань, давай, твое здоровье. <laughs> Соевый соус.
А чё? Это соевый соус по-одесски. Нормально такой вообще, да.
По-одесски, да.
Его бухать можно, в принципе. <laughs>
А після того він повернувся назад у Москву і тепер гастролює там. Громадянин Російської Федерації Устименко може мати, крім російського громадянства, іще й українське, тому що він народився у 80-х роках у Одесі. Але, друзі, навіть якщо і так, і ми не можемо заборонити йому в'їзд в Україну, підтримка окупації території України – це вже кримінальне правопорушення, і ним мала би займатися СБУ, але його просто відпустили. Але у одному із попередніх випусків я вже казав, що нам пора робити знаменитими не лише самих кримнашистів, які пхаються в Україну, а й тих, хто їх сюди привозить. Тому знайомтесь.
Ну что, привет, Одесса!
Привет, Одессе!
Одесса!
Мама!
На своєму літаку в Україну Джигана привіз громадянин Російської Федерації Алєксандр Орлов.
Ну а собаку не жалко?
Нет.
Почему?
Я вообще собак не люблю. Собака вкусная вообще и полезная.
Ви поки що підписуйтесь на мій канал, обов'язково залишайте коментарі та натискайте лайк до цього відео, а я розповідатиму далі. Отже, Алєксандр Орлов – це не простий громадянин Росії, це мільярдер, який досить активно зараз розвиває, а точніше агресивно заходить у ресторанний бізнес в Україні.
В принципе, мы в Украине очень давно работаем.
Він є власником російського ресторанного холдингу «Бульдозер Груп» і має в Україні чимало закладів. До прикладу, це ресторани клуби «Queen» у Києві та Одесі, ресторан «Жовте море», караоке-клуб «Москва», «Ішак» і «Танукі». І з останнім закладом взагалі дуже цікава історія, тому що ще у 2013 році він втрапив у скандал, оскільки в ресторані «Танукі» забороняли спілкуватись українською. Так, ви правильно зрозуміли, в Україні, в українській столиці, у Києві, у закладі забороняли спілкуватись українцям українською. Ситуація це тоді була дуже гучна. Наші дипломати навіть закликали інших дипломатів, які знаходились у Києві, не відвідувати цей заклад. І ще клуб «Queen» минулого року втрапив у скандал у Києві, тому що він працював, коли не можна було працювати у зв'язку із карантином через пандемію коронавірусу. Тоді ще народний депутат від «Слуги народу» Олександр Ткаченко цим обурювався, а сам Алєксандр Орлов дуже скаржився, що поліція приходить їх перевіряти.
Мы как бы, понимаете как, не только штрафом ограничиваются, они же заходят и гостей выводят.
Росіянин Орлов, який дуже добре себе почуває в Україні, також іще любить культ Побєдобєсія і знімався в одному кліпі із тим самим згаданим раніше Тіматі.
У них же должен быть актер. Вот я бесплатно снялся.
Так, бесплатно снялся, бесплатно прорекламировал <laughs> сеть ресторанов.
Це не все, що його пов'язує із палким фанатом Путіна Тіматі. У них також є спільний бізнес, ну і також наш герой випуску дружить із так званим президентом так званої Абхазької республіки. Це приблизно те саме, що він би зараз дружив би із ватажками так званих ДНР та ЛНР. Попри усі ці факти, ресторанний бізнес Орлова в Україні почуває себе дуже добре і навіть приймає різних VIP-відвідувачів. Наприклад, там була дружина Зоряна Шкіряка, радника міністра внутрішніх справ Авакова, і залишала свій відгук про заклад «Queen». А у 17-му році син генпрокурора Луценка там святкував своє весілля.
Нюк заезжаем.
В момент спілкування з охоронцем до комплексу заїжджає екс-прем'єр-міністр Арсеній Яценюк та мер Києва Віталій Кличко. На другу камеру фіксуємо, як у заклад заходять президент Петро Порошенко разом з дружиною. Охоронці несуть подарунки.
І там же виступав росіянин Рева, він же Артур Пірожков. А під його пісні танцював Андрій Богдан. Крім того, саме Орлов організовував в Україні концерти Марув, Меладзе і Успенської. Як бачите, він регулярно привозить в Україну усілякий російський мотлох. А ще той самий Орлов купив собі конкурс «Міс Україна», добір до якого проходив також у його одеському клубі. Хто ж іще, як не росіяни, мають вирішувати, хто найкраща жінка в Україні?
Прошу вас. Конечно, конечно, не забываем аплодировать.
Росія на нас напала, веде проти нас війну вже восьмий рік, а у нас спокійно в нашій же країні знаходиться росіянин, нахабний росіянин, який плює на наші закони, таскає сюди кримнашистів і просуває руський мір. Зараз у нас в Україні є така дуже популярна тема, як санкції. Так ось, мені здається, що громадянин Росії Алєксандр Орлов дуже сильно заслуговує, щоб отримати ті самі санкції, для того, щоб він більше не міг потрапити в Україну, щоб він не міг виводити гроші з України в Росію і фінансувати російську армію, і щоб він не міг привозити в Україну усілякий мотлох та відверто російський непотріб.